Доброго дня всім. Тема сьогоднішньої розмови піде про Кам'янко-Бузький районний суд Львівської області і, зокрема, про суддю Самсіна Маркіяна Леоновича. Він же, він же до останнього часу, наскільки мені відомо, був головою, головою цього суду. Отже, тринадцятого січня дві тисячі двадцять першого року суддя Самсін ухвалив постанову у справі чотириста сорок шість дріб двадцять сім шістдесят дріб двадцять один. Мова ведеться про адміністративне порушення на транспорті в галузі шляхового господарства, значить, або керування транспортним засобом, які перебувають водіям, які перебувають у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Так ось, значить, ця, цей випадок або це правопорушення було на дорозі Київ-Чоп. Київ-Чоп. І це було двадцять дев'ятого одинадцятого дві тисячі двадцять першого року. Суддя Самсін взяв і відправив, розглянувши матеріали, які надійшли до нього з поліції, взяв і відправив цю справу в Бердичівський міськрайонний суд для розгляду за місцем проживання правопорушника, що є, що є порушенням статті двісті сімдесят шостої КУпАП. І суддя Самсін мав би це знати. Далі, у зв'язку з тим, я направив журналістський запит до Кам'янко-Бузького районного суду. Ось я цей запит зачитаю. тринадцятого нуль другого дві тисячі двадцять другого року Кам'янко-Бузьким районним судом суддя Самсін ухвалена постанова у справі про притягнення до адміністративної відповідальності громадянина Альошина Олександра Сергійовича, мого тьозку, до адміністративної відповідальності за частиною першої статті сто тридцятої КУпАП у справі чотириста сорок шість дріб двадцять сім шістдесят дріб двадцять один, якою згадана адміністративна справа на підставі статті двісті сімдесят шостої КУпАП була скерована для розгляду по підсудності до Бердичівського міськрайонного суду Житомирської області. Ознайомлення із Кодексом України про адміністративні правопорушення встановлено, що двадцятого дванадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого року до статті двісті сімдесят шостої КУпАП внесені зміни, що набули чинності першого нуль сьомого дві тисячі двадцятого року, згідно яких у частині другої статті двісті сімдесят шостої слова та цифри частинами першої, другої, третьої, четвертої статті сто тридцять виключені.
Іншими словами, законом про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо спрощення досудового розслідування окремих категорій кримінальних правопорушень внесено зміни до КУпАП, згідно яких розгляд справ за статтею сто тридцять здійснюється тільки за місцем вчинення правопорушення, а у випадку справи чотириста сорок шість дріб двадцять сім шістдесят дріб двадцять один місцем вчинення правопорушення є територія Кам'янко-Бузького району Львівської області. Обґрунтовуючи судове рішення про направлення справи за підсудності до Бердичівського міськрайонного суду Житомирської області, суд вказав у тексті постанови наступне. Згідно статті двісті сімдесят шостої КУпАП, справа про адміністративне правопорушення розглядається за місцем його вчинення. Справи про адміністративні правопорушення, передбачені частиною першої статті першої, частини першої КУпАП, можуть також розглядатись за місцем правопорушення, що є неправда. Отже, з огляду на згадані зміни у статті двісті сімдесят шість, що набули чинності першого нуль сьомого дві тисячі двадцятого року, Кам'янко-Бузький районний суд Львівської області не мав права направляти справу номер чотириста сорок шість дріб двадцять сім шістдесят дріб двадцять два до Бердичівського міськрайонного суду Житомирської області, а був зобов'язаний розглянути справу за місцем вчинення правопорушення. Відомості, внесені Кам'янко-Бузьким судом до тексту постанови від тридцятого, від тринадцятого нуль першого двадцять другого року про те, що справи про адміністративні правопорушення, передбачені частиною сто, е, час-, е, частиною першої статті сто тридцять КУпАП, також розглядаються, е, за місцем проживання правопорушника, не відповідають вимогам закону, тому прийняте судове рішення про направлення судового рішення судової справи по підсудності до Бердичівського міськрайонного суду ухвалено незаконно, а тому є завідомо неправосудним. Згідно вимог пункту п'ятого частини четвертої статті двадцять першої Закону про інформацію, до інформації з обмеженим доступом не можуть бути віднесені відомості про незаконні дії органів державної влади, органів місцевого самоврядування, їх посадових та службових осіб. До переліку згаданих органів, органів нале-, державної влади та їх посадових осіб відносяться установи правосуддя, судді та суди. Згадана постанова суду має, е, була ухвалена іменем Україна і підлягала обов'язковому виконанню. Тому Бердичівський міськрайонний суд Житомирської області теж з порушенням вимог закону ухвалив остаточне судове рішення по суті справи, яким неправосудно визнав Альошина винним у вчиненні згаданого правопорушення та наклав на нього адміністративне стягнення. Багато чи немало – сімнадцять тисяч гривень.
На підставі викладеного та вимог закону України про інформацію, прошу вас як розпорядника надати наступну інформацію. Прошу надати інформацію про заходи вжиті, не вжиті судом для скасування неправосудного судового рішення, яким є постанова від тринадцятого нуль першого двадцять другого року. Прошу надати інформацію про перебування судді Самсіна на навчанні у Вищій школі суддів України та у, у е, Вищій кваліфікаційній комісії суддів України на кваліфікаційному оцінюванні останні п'ять років, зазначивши дати, строки та наслідки навчань і кваліфікаційного оцінювання. Прошу надати інформацію про притягнення судді Самсіна до дисциплінарної відповідальності у останні п'ять років, зазначивши підстави, дати та види стягнень. Повну, точну та достовірну інформацію прошу надати встановлений законом строк на мою електронну адресу. Це двадцять шостого одинадцятого був скерований такий запит мене до Кам'янка-Бузького районного суду. І ось днями, днями я отримав відповідь. Відповідь на свій запит з Кам'янка-Бузького районного суду за підписом голови Кам'янка-Бузького районного суду Львівської області Тараса Котормуса. Я так зрозумів, що судді, що суддя Самсін вже не є головою суду. Про це ще ми будемо говорити окремо, я буду розповідь вести про ці всі речі. І ось що написано. На ваш запит від шістнадцятого, від двадцять шостого одинадцятого двадцять другого року, який отриманий судом двадцять восьмого, за вхідним номером таким-то, таким-то, суд, Кам'янка-Бузький суд повідомляє наступне. Перше. Щодо вжитих судом заходів у справі номер чотириста сорок шість двадцять сім шістдесят двадцять один. В провадженні Кам'янко-Бузького районного суду Львівської області у Самсіна була справа про адміністративне правопорушення. тринадцятого нуль першого суддею Кам'янко-Бузького районного суду Львівської області Самсіним було винесено постанову про направлення вказаної адміністративної справи для розгляду по підсудності до Бердичівського міськрайонного суду Житомирської області. Статтею двісті вісімдесят вісім Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено строк та порядок оскарження постанов у справах про адміністративні правопорушення. Відтак, скасування судового рішення, яке набрало законної сили, належить до компетенції суду апеляційної інстанції, а тому відсутні визначені законом підстави для вжиття будь-яких заходів щодо скасування такого рішення та його оцінки загалом.
Друге. Щодо інформації про перебування судді Самсіна на навчанні та проходження кваліфікаційного оцінювання. Суддя Самсін за останні п'ять років перебував на навчанні у Національній школі суддів України у період з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня дві тисячі сімнадцятого року та з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять першого року за програмою для суддів місцевих загальних судів та з отриманням за його результатами відповідного сертифікату. Кваліфікаційного оцінювання суддя Самсін протягом останніх п'яти років не проходив. Третє. Щодо притягнення судді Самсіна до дисциплінарної відповідальності. За даними суду, суддя Самсін притягався до дисциплінарної відповідальності рішенням Вищої ради правосуддя від чотирнадцятого нуль третього дві тисячі вісімнадцятого року, номер є, від одинадцятого дванадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого року, номер є, від п'ятого нуль шостого дві тисячі двадцятого року, є номер відповідний, від четвертого дев'ятого дві тисячі двадцятого року з підстав та до виду стягнення, які вказані у відповідних рішеннях В Р П. Тобто ми бачимо, що суддя Самсін неодноразово притягався до дисциплінарної відповідальності, до, до якої до цього притягнення долучився і автор. От я теж долучився до цього, тому що написав на нього кілька скарг. Ну, одна з них була, по-моєму, а може і дві, не пам'ятаю вже, скільки було розглянуто. Так от, коли я отримав цього листа, я вирішив перевірити, як же ж суддя Самсін, значить, ну, е, проходив навчання у Національній школі суддів України. Так от я хочу повідомити всім громадянам, що з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня дві тисячі сімнадцятого року суддя проходив вишкіл у Національній школі України і в той же час одночасно чинив правосуддя. За той, за той час ним ухвалено п'ять судових рішень. Тобто він був школярем, студентом, і одночасно він приходив в суд і чинив правосуддя. Тобто писав ухвали, значить, датами, якими він був на навчанні, що є незаконно, теж порушення, теж порушення вимог чинного законодавства, адже в відповідності навіть до регламенту і до вимог Національної школи України, значить, Національної школи суддів України, значить, суддя, який перебуває на навчанні, не має права чинити правосуддя під час навчання. Є з цього приводу прийнято відповідне рішення. Ось таким чином, значить, на сьогоднішній час маємо те, що маємо. А стосовно того, що суд написав, що е, Щодо, значить, що е, підстави для вжиття заходів щодо скасування суду та його оцінки взагалом, я з цим питанням не погоджуюсь, тому що, тому що рішення, е, рішення, вірніше, це судове рішення прийнято з порушенням вимог закону. Тому я, відповідно, як громадянин України, і кожен громадянин України має право подивитися і знати, значить, якщо це винесено судове рішення з порушенням вимог закону, то я маю про це сказати, заявити, що я і роблю. А якщо потрібно, то можна, то можливо, треба і направити відповідні звернення до Д Б Р або в прокуратуру, щоб було відкрито кримінальне провадження, або щоб принаймні, ну, оскільки Вища рада правосуддя у нас не сформована, не працює, то мав би хтось, якийсь би орган мав би цим розбиратися. Чому? Чому, е, значить, суддя Самсін, перебуваючи в Національній школі суддів України, чинить незаконне правосуддя? Чому він е, ухвалює судові, е, судові рішення неправосудні і направляє, незаконно направляє ці е, судові рішення в інші органи, які не мають права теж розглядати, і невинну людину, людину з порушенням вимог законів притягають до відповідальності? На цьому дякую за увагу. До наступних зустрічей.